Всім привіт! Сьогодні, як обіцяла, показую килим, ой, не килим доріжку, а просто доріжку я її назвала. Це з поліетиленових пакетів по експерименту. Так, в попередньому відео, де я, це було трішки давненько, де я розповідала про цю доріжечку, то я зазначала, що я виплету ось цю довжину, і потім вона виплітається отак по діагоналі, потім собі виплітати буду та ширина, яка потрібна, і формувати такий прямокутничок. Але де зупинилася, там і зупинилася, тому що я нічого не робила. Чесно признаюся, зараз відповідальність перед вами, і далі цей експеримент я ж хочу доплести. Тому за тиждень я вам покажу, куди продвинулася, що у мене. Тут у мене ось цих по довжині виходить 13 квадратиків. Так, ну вони будуть збільшуватися, тому що це довжина ще не зроблена. Ну і потім буде видно, що в мене. Так, спостерігайте. Через тиждень, слідуючу неділю, я вам покажу, що у мене вийшло тут. Так, ось така цікава вона виходить. Воно йде однорідним, але під руками все одно трішки відчувається, що тут трішки цупкіше, тут трішечки м'якіше. Це через плотність самих пакетів. Тому що це ось ці пакети, вони більш плотніші, ці більш тонесенькі, такі м'якіші. Так що смужечка до смужечки кінцями приєднується. Там виходить такий вузлик, але в плетінні воно не відчувається. Так, і тут трішечки я підправлю, бачите, в мене такий шматочок. Кінчик не заправила відразу, а потім трішки потягнула, і він в мене трішечки обірвався. Тому тут кінець, щоб він у мене не розсовувався, я його тут красиво зроблю, затягну. Ну, це вже в самому кінець в кінці буде. Спочатку ось доплітаю і роблю тут, що у мене тут буде. Так що, тому у мене оці смужечки, бачите, вони в мене не одного розміру, через саму плотність самих пакетів. Так, які я вироби бачила дуже цікаві в інтернеті. Ой, в інтернеті можна багато з поліетиленових пакетів знайти. В кого творчості вистачає, ті люди і творять. Різні сумки красиві я бачила. Бачила такі вазочки різні. Ну, що в моєму було, в моїй практиці було, що я виплітала, я такі невеличкі, круглі і квадратні такі серветочки виплітала. Дуже вони такі йдуть, я дарувала сусідки нашій, маминій подрузі, то вона їх на дворі, там в неї є такий столик, вона їх поклала туди, то Вони, це декілька років назад були, і зараз вони в дуже гарному вигляді. І дуже, дуже такі от до побуту, особливо в таких місцях, де, ну, дощик може йти, да, там все, то дуже цікаво, що за декілька років вони, колір не помінявся, вони такі залишились. І досить довгий час вони тримаються. Наскільки ця доріжка буде триматися у мене в побуті, ну, колись вам розкажу. Спочатку її доплести потрібно буде. Декілька місяців, півроку, рік, скільки вона протримається, буде цікаво. Ну, ось до води, то вони дуже там, де з водою це зв'язано, то дуже навіть і непогано. Сусідка потім була заказала, я їй купувала ці пакети, і вона виплела доріжку в ванній кімнаті, постелила біля ванни. Також, ну, я її не бачила, цю доріжку, там вона просто мені розповідала, то яка в неї там, який вона вибрала стиль плетіння і саму форму. У мене я вибрала такі квадратики, прямокутнички, і по діагоналі я так виплітаю. Хоча, в принципі, можна плести їх по рядочках, різними узорами можна виплітати. Різні. Я використовую стовпчик з одним накидом. Можна використовувати і виплітати, хто як собі бажає. Так що тут знов творчість самої людини. Так, ось що хотіла вам розказати по ній, показати. І завтра я вам вже покажу, у мене на завтра буде сплетена маленька серветочка. Це сердечко з ангелочком всередині. Там залишилось мені декілька рядочків, так що там підправлю. Ну, верніше, сьогодні доплету, і вже вона буде. Не підправлю, а доплету. Так, ну, а я вам бажаю гарного настрою. Бережіть себе. Дякую за ваші лайки, коментарі. Дякую, що ви просто є, що ви мене дивитесь. Дякую за добрі, гарні слова. Всім добра, всім миру. Ну і ще раз, гарного настрою. Гарного, гарного настрою. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Попереду багато цікавого. Ну, а я вам кажу пока-пока, до завтра.